Третій день робіт. Як можете побачити, у нас не все так швидко происходить, тому що у нас не вистачає трохи елементів, завтра вони приїдуть. І почнемо вже кріпити панелі. У нас сьогодні тут будні майстрів. Кріплення частина приїхала коротеньких. Їх не вистачає, щоб у нас розкосину кинути. Тому замовляємо, завтра приїдуть вже нормальні. Як можете побачити, в нас є вже закріплені дві панельки для початочку. Завтра приїдуть укосини і будемо вже їх встановлювати та встановлювати сонячні панелі. Ну, сьогодні навіть легше працювати, вже підтримка є якась, яка не яка, але ходить тут у нас по криші. На годиннику у нас 16 за 30. Близиться кінець робочого дня, у нас вже тут все готово. Сьогодні ми всі конструкції обтянули. Почали прокладувати кабельні лінії. Завтра будемо все закріплювати. І там так само.